Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею. чотириста грамів пшона промиваємо в п'ятьох водах. Вода має бути теплою. Коли промили пшоно в п'ятьох водах, заливаємо кип'ящою водою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Коли пройшло п'ятнадцять хвилин, воду треба злити. І ще один раз пшоно треба промити. Промили пшоно, всипали в каструлю і заливаємо водою. Вода має бути кип'ящою, один літр і двісті мілілітрів. Додаємо дві столових ложки олії, одну чайну ложку солі. Олію можна замінити на тридцять-сорок грамів вершкового масла. Перемішуємо і ставимо на газ. Варити потрібно при відкритій кришці на малому вогні. Перемішуємо. Коли закипіло, збавляємо газ. Збираємо піну. Після закипіння варимо десять хвилин. Пройшов вказаний час, пшоняна крупа готова. Хочу показати, ви бачите, в нашій каші є такі дирочки. Це означає, що ми її правильно зварили. Накриваємо кришкою і під кришкою залишаємо на п'ятнадцять хвилин. А зараз будемо готувати засмажку. Беремо три цибулини, нарізаємо їх кубиками. Беремо пательню, розігріваємо її, вливаємо дві столових ложки олії, всипаємо цибулю і смажимо цибулю на середньому вогні до м'якості, до готовності. Цибуля стала м'якою, золотистою, виключаємо і відставляємо її в сторону. У миску беремо пшоно. Ви тільки подивіться, яке гарне розсипчасте у нас пшоно получилось. шістсот грамів відвареної картоплі перекручуємо через м'ясорубку. Разом з картоплею і перекручуємо засмажку. До пшона додаємо перекручену картоплю з засмажкою. Солим, перчим до смаку. Ретельно перемішуємо до однорідності. Начинка готова. Отакі інгредієнти нам потрібні для тіста. п'ятсот грамів борошна, двісті мілілітрів укропу, пів чайної ложки солі, три столових ложки олії. В борошно всипаємо сіль, перемішуємо, вливаємо олію.
кип'ящу воду. Все ретельно перемішуємо за допомогою лопатки, а пізніше місимо рукою, але будьте обережні, щоб не опектися. Викладаємо тісто на стіл і домішуємо на столі. Тісто гарне, еластичне. З таким тістом легко працювати. Кладемо тісто у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо одихати на тридцять хвилин. Пройшов вказаний час, ділимо тісто на дві частини. Одну частину відкладаємо в сторону, а з другою працюємо. Розкачуємо тісто товщиною два міліметри. Видушуємо стаканчиком варенички п'ять-сім сантиметрів. В вареничку накладаємо начинку, зліплюємо нормальною ліпкою, а потім моїм любимим шнурочком. Повторяю, в вареничку накладаємо начинку та ліпимо класичною ліпкою. Ну і як ви можете зрозуміти, я не можу обійтися без мого любимого шнурочка. І так ліпимо всі вареники один за одним. За цим рецептом вареники ніколи не розварюються, а гарно держаться купки. Зліпили тридцять вісім вареників з половину тіста. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Ці вареники я буду заморожувати. А зараз ліпимо вареники з другої половини тіста. Другий спосіб ліпки. Розкачуємо тісто, видушуємо варенички п'ять-сім сантиметрів. На варенички викладаємо начинку і ліпимо вареники шнурочком. Мені набагато скоріше виходить ліпити таким способом. З другої половини тіста ми зліпили сорок два вареники. Дуже люблю ліпити вареники шнурочком. У п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води, солимо, перемішуємо воду лопаткою і вкладаємо вареники. Легенько перемішуємо, доводимо до кипіння. Хочу показати, це вже з одної порції я відварила вареники. Обов'язково вареники перемішуємо, щоб вони не прилипли до дна каструлі. Вода закипіла, вареники сплили до верху. Варимо вареники дві хвилини. За допомогою шумовки готові вареники виймаємо. Готові вареники поливаємо зверху олією.
Ви тільки подивіться, скільки я вареників наготовила сьогодні. І стільки ж заморозила, це дуже зручно. Коли захотілось вареників, витягаємо з морозилки, кидаємо в кип'ящу воду і варимо. Насолоджуємося такою смакотою. Зверху вареники я поляла засмажкою з цибулі. А зараз буду куштувати. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Ні один не розварився, дуже гарно держаться кубки. Вам покажу, а сама з'їм, які ж вони смачні. І так вареник за вареником, а зараз хочу показати, які вони всередині. Начинки багато, тісто тоненьке. І так вареник за вареником, вареник за вареником, не можу зупинитись. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні вареники найближчим часом. Але готуйте пару порцій, бо вони дуже скоро з'їдаються. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.